Вот что делает очередь в McDonald's.
Ось такий кількакілометровий затор вчора увечері на Слобожанському проспекті зібрали любителі фастфуду. Черга з машин до Макдональдсу буквально паралізувала рух у бік центра. Застряг у заторах і правий берег. Черги на Макдрайв розтягнулися по проспектах Гагаріна та Героїв. Довшими за затори на дорогах були тільки живі черги біля ресторанів. Штурм Макдональдсів розпочався буквально зі світанку.
Ми приїхали сюди о п'ятій ранку, о пів на дев'яту поїхали, забрали дітей, і ми обіцяли, що ми будемо перші. І ми були перші, ми дуже намагалися, ми дуже раді, що ми встигли і поїли.
Двері для відвідувачів ресторани відкрили вже о дев'ятій ранку і працювали до двадцять другої. При цьому кількість клієнтів не зменшувалась аж до закриття. Перший за рік бургер з картоплею дніпряни чекали годинами, але дочекатися своєї черги пощастило не всім. Біля одного з маків дівчина просто у натовпі втратила свідомість.
Какого?
Ажіотаж був по всьому місту. Підприємливі дніпряни навіть почали продавати місця у чергах. Ситуацією швидко скористались і воєнкоми, які направили до фанатів Макдональдсу своїх представників. Сьогодні ж ситуація покращилась, черги є, але не таких масштабів. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини одинадцятого каналу.